Нас постійно оточують тисячі мікробів та вірусів. Кожен день наш організм бореться із ними. Одні він знешкоджує, а другі все ж таки долають бар'єр і проникають всередину клітини. Він уражає як і дихальну систему, так і репродуктивну, так і травну систему, особливо печінку. Мене це дуже зацікавило, і я вирішила зробити аналіз захворювань за останні три роки на території Хмельницької області. Погляньмо на екран. Як ви бачите, дев'яносто вісім відсотків займають вірусні інфекції. Отже, висновком може слугувати те, що майже всі захворювання складають вірусні інфекції.
Людо, хочу тебе доповнити, що віруси захопили не тільки Хмельницьку область, а всю нашу планету. Нещодавно в С Ш А провели дослідження за програмою «Геном океану» і з'ясували, що в одному мілілітрі води міститься більше ста видів вірусів, котрі нам ще не відомі.
Тому ти хочеш сказати, що віруси – це мотор еволюції?
Саме так, за науковою думкою доктора біологічних наук Валерія Поліщука, сьогодні все більш очевидно, хоча це залишається тільки гіпотезою, що життя на Землі прямо пов'язане з вірусами.